Доброго дня, шановні підписчики каналу Петрович шістдесят два, гості, які заглянули, як кажуть, на вогник. Сьогодні у нас п'яте грудня, мороз на дворі, ну, показує синоптик мінус два, але воно вітру немає. Вже ми акліматизувалися, кажуть, до зими. Тиждень чи й більше морози, привикли. Я вирішив знімати на дворі. Значить, вирішив я до нового року закінчити, такі придумав, закінчити два таких проекти. Значить, перше, це я зроблю косілку на тележки. Буде так вона стоять, ця косілочка нахилена. Тут буде тележка, колесика, ручки. Сюди можна ставити буде або, або ось таку катушку леска три на три, або ось ніж. Ніж цей, зараз я покажу. Значить, ніж двісті дев'яносто, триста міліметрів. Ну, триста міліметрів наче й малувато. Значить, я зроблю такі із пилки або пилорамної пилки. Можна з такого навіть і ножа ще, або з двох, двохручки, також ще два добавлю з кожної сторони. Такі два ножики. Тут буде на заклепках приклепано, варити не буду. Сверлиться, як бачите, воно непогано. І будуть такі, щоб вони ходили туди-сюди, будуть ножики. Щоб десь було, ну, максимум сорок п'ять сантиметрів. Це перший проект. Другий проект, це в мене все, як помните, хто дивився відео є, як я зробив із дрельки електропилку. Насадка йде для висоторіза, як кажуть, кущоріза, чи як його назвати, на штангу. І я, значить, зробив проект. Значить, на цій косілці буде стояти у мене чотирьохтактний двигун, тридцять один кубік, два і вісім кіловата, він слабший. Це він буде стояти на косілці. А на цю де різать, поставлю двохтактний двигун. Через що двохтактний? Тому що чотирьохтактний їх не можна ось так нахиляти. У ньому тут масло і не можна так нахиляти. Їх на висоторіз і так він не годиться. Значить, буде на косілку. Для цього я зробив переходну штангу.
Так, це ми знімаємо. Значить, ось така була у мене китайська, з китайського трубка, це під спинку, з китайського якогось там тренажера. Дочка привезла, він поламався. Сідушку я зробив, щоб там в гаражі. Значить, двадцять, майже двадцять дев'ять по наружі, тут двадцять вісім і дев'ять чи двадцять вісім і вісім і два і вісім товщина стінки. Я, значить, зробив переходник. Тут у мене двадцять вісім проточив, тут двадцять шість, щоб ставало на ці. Тому що чотирьохтактна, блін, разні ці. Чотирьохтактна косілка і тут іде на двадцять вісім труба. Не знаю, чи вони так зробили, ну так іде. Значить, ого, зажав. А. Значить, буде так. Як ставитиму на чотирьохтактну, сюди що вставив. Сюди вставив і під цю сюди вставляється. Зараз я тоді вийму, виключу на паузу і соберу його. Купив штангу за сто гривнів. Одрізав її скільки потрібно. Попробував на станку, нарізається різьба дуже добре. На вісім чуть-чуть проточив, різьбу на вісім нарізав. Узяв таку гайку. Є вони шестигранні, у мене була кругла гайка така, вісім різьба. На фіксатор різьби виставив, зажав. Воно не відкручується, ми на роботі скільки, на які різні оберти і різне направлення, скільки фіксуємо, не відкручується. Ну, можна ще тут буде сваркою похватити тут і тут полуавтоматом. Ну, це як перевіряв, щоб ну, відкручується воно і так не буде, тому що воно тут впирається до кінця і там до кінця воно навіть йому не дасть куди відкручуватися. Значить, зараз я поставлю на паузу і соберу, як я хочу цю, як кажуть, різучку зробити. Ну, ось так я зібрав її. Тут буде ще стоять ручка. Отак буде стояти тут, мабуть, ручка з газом. І сюди таку зроблю ще ручку, щоб отак було держати. Таки, якщо дрелька дає всього там три тисячі обертів, сюди ще воно один, по-моєму, майже один до одного, то на це я пробував різати, так на низу ріже хорошо. Це дає більше обертів. І вона буде не важка, доволі не важка. І можна вилазити на дерево і нею, як кажуть, обрізати, підрізати. Навіть удобніше, як бензопилою.
Тим більше, що тут невеликий такий цей ножик. І так можна на місці різати. Це вирішив такі два доробити оце ці до Нового року. А з Нового року мені пообіцяли дати від мурав'я задній мост. У кого є мурав'ї, хто з ними стикався, знає, що там є задня швидкість. Приводиться він в рух цепом через зірочку. Є у мене касіковська коробка. І я буду робити через касіковську коробку, там задньої немає так, як в М Т, але вона тихоходніша і більш надіжніша, більш вона, як кажуть, витриваліша. І буду робити міні-тракторець. Маленький такий міні-тракторець з невеликою базою. Колеса задні будуть стояти від Таврії, п'ятдесят п'ята резина. Передні на чотири на десять або чотири на вісім, мабуть, чотири на вісім від скутера. І такий буде двигун, буде сім лошадок кінських сил. Китайський, чотирьохтактний, бензиновий, такий, як загального вживання. Ну, це такі в мене плани на зиму. Ще, може, одну-дві трясучки зроблю на продаж, може буду, може не буду, побачу. Це все, як кажуть, по обстановці. Зараз, бачите, у нас не дуже мирно і мирно не дуже. У нас іде війна, так що наперед щось розраховувати не можна. Ну, такі поки ближайші плани. Всім мирного неба, спокійних ночей і перемоги над супостатом.